Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про повітряні удари п'ятого травня, що ж взагалі відбувалося, і залишайтеся з нами. Отже, у ніч на п'яте травня росіяни поновили тактику атак, регулярних атак України дронами типу «Шахед». Вони запустили їх двадцять чотири штуки з двох напрямків: з північно-східного, з Курської області Російської Федерації та з південного, з мису Чауда у окупованому Криму. З обох напрямків головною ціллю, головним напрямком цього удару шахедами стала Дніпропетровська область. Але двадцять три дрони з двадцяти чотирьох були знищені системою протиповітряної оборони у Херсонській, Харківській і Дніпропетровській областях. Тобто протиповітряна оборона відпрацювала як треба. І е, Одеську область цей удар не торкнувся, у нас не було повітряних тривог навіть вночі, але вчора вдень, е, приблизно о п'ятнадцятій годині, під час повітряної тривоги росіяни здійснили ракетний удар саме по Одеському району, неподалік від міст Одеса і Чорноморськ. Ракета влучила, <coughs> ракета влучила в об'єкт цивільної інфраструктури та зробила пошкодження декільком також приватним житловим будинкам. На місці працювала поліція, було троє поранених людей. Тобто росіяни продовжують тактику точкових ракетних ударів з тактичної авіації, а також відновили, скоріше за все отримали нову партію дронів камікадзе типу «Шахед» і знову атакують Україну кожної ночі. Ми це бачили минулої ночі та позаминулої. Не ігноруємо повітряну тривогу. До побачення. Слава Україні!